11-класник Василь Кусяк показує золоту медаль, яку здобув на міжнародній олімпіаді з екології в Грузії.
Були учасники з усього світу. Це і Казахстан, Грузія, Німеччина, Туреччина. Ось були й дуже багато гідних, сильних проєктів, робіт. Ну і так склалося, що в галузі екології ось моя робота зайняла перше місце.
У Тбілісі Василь презентував свою роботу, над якою працював з 2014 року. Стосується вона очистки забруднених водойм.
Одні з основних забруднювачів – це катіони важких металів, різні токсичні органічні речовини, радіонукліди. Тобто, враховуючи всю недосконалість системи очистки, яку зараз використовують на підприємствах, заводах, наша екосистема, зокрема водні об'єкти, забруднюються ось різними оціми полютантами різної природи. Все більше водних об'єктів різних забруднюються саме катіонами важких металів, які є об'єктом нашого дослідження. Тому ми і займаємося проблемою створення таких матеріалів, які б могли б вилучати ці забруднювачі з навколишнього середовища.
Підготовку переможця здійснювали викладачі кафедри хімії природничого факультету ЖДУ імені Івана Франка. Вони задоволені результатом Василя і впевнені, його дослідження зможе допомогти екології.
У промислових масштабах досить стоїть гостро це питання, тому що наші надра земні, вони все ж таки вичерпні, і особливо це стосується рідких елементів, рідкоземельних елементів, а також тих сполук, які синтезуються, які повинні бути досить чистими. Тому роботу, яку виконав Василь, крім екологічного аспекту, який досить серйозний для нашої території, має також економічну складову, яка дозволяє більш якісно працювати як в Україні, так і у всьому світі на нашій планеті.
Ну, щодо хімічної тематики, таких результатів високих ми не мали. Саме завдяки кропіткій праці Василя, його батьків, його наставників в Житомирському університеті, його наставників в Інституті хімії поверхні він зміг досягти таких високих результатів.
Василь планує і надалі працювати над своєю темою, але найближчим часом на нього чекає підготовка до ЗНО та вступ до вишу. Із навчальним закладом юний науковець поки не визначився.
Мої знання можна застосувати в будь-якій сфері. Ну, звичайно, я планую це вступити до якогось класичного вузу, або політехнічний інститут в Києві, або інститут Тараса Григоровича Шевченка, або ж якийсь медичний вуз. На дані матеріали можуть бути об'єктом дослідження, де б я не навчався.